Журналіст С чотири зібрав донати на З С У.
Ми вийшли на вулиці міста, аби провести власний експеримент і дізнатися, чи готові містяни задонатити на З С У та отримати у подарунок квиток на концерт Іво Бобула.
Я можу задонатити, але я не люблю Іво Бобула, тому мені не треба квиток.
Ну так, звісно.
Донатити можу, але квиточка мені не треба, тому що я не зможу прийти.
Давайте. Так, тоді давайте.
Дякую за власну вашу позицію. Гарного вам відпочинку.
Дякую. Можу задонатити без квитка, бо сама не піду.
Власне,
На роботі. Що З С У на З С У це да, хоча б, хоча б трішки.
А, а, а квиточок?
Квиточок, ну давайте.
За результатами експерименту ми зібрали тисячу двісті п'ятдесят гривень. Більшість виявили бажання просто задонатити на З С У та відмовитися від квитка. Та були й ті, які цінують творчість буковинського співака.
Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С чотири.